Точок. От і мені цікаво дізнатися, що це таке. Смотри, пішов.
Або карпяру, бля, влупив.
Смотри. Усе палка гнеться.
Оце палка виручалка.
Усе контент, друзі. Півгодини зараз так буде його. Головне, щоб не зійшов.
Слабину тільки ж не давай.
Та не даю слабину я. Фрикціон же ж є. Під човном прямо вже. Ого. Зараз така хаща буде. Блін, Саня і може зійти під човном він прям. Прям під нами. Все човен ще, блядь, не пробить.
Ну і буйки пускай.
Ай, під ехолот. Блін, зараз може зрізати. Вітаю, тігри! Ми сьогодні разом з Сашком приїхали на риболовлю шукати величезних судаків.
Всім привіт.
І, до речі, у нас сьогодні риболовля буде дуже цікава, бо ми будемо ловити я на віби, а Сашко на балансіри.
Ага. Да.
І він вам приготував віршика. Тому приємного перегляду, тискайте вподобайки і розпочинаємо нашу риболовлю.
Я ж обіцяв. У нас сьогодні погода така ляпотна. І по цьому поводу віршик. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймать ту білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим.
Я просто похлопаю.
Що ти ото робиш?
Ого, секретні речі, йоми.
Подивіться, він робить зараз парашут. Дручок виламав, кирпичину прив'язав.
Піде?
Та піде.
Гарнесенько буде, йо.
Та зараз дізнаємось, як воно буде. Все на практиці нам покаже. Використовувати буду ось такий спінінг. Це в нас синкрой разом з катушкою Daiwa Freams і жилка 0,8 Dual Hardcore. І зараз дізнаємося, що на цю паличку можна буде спіймати в отвес. Подивіться, скільки риби. Поставив високі настройки, тобто це риба кілограмова. Ось також промальовує. Бачите? І велика, і маленька. І зараз ми тут шукаємо на...
Гірлянду треба було брати.
Да, от гірлянду, якщо взяти, то риби буде пиздець. А ми зараз шукаємо судаків.
Не матюкайся.
Поэтому... Та ти що тут білі? Смотри.
Пастухи по-любому повинні бути.
Та повинні бути, зараз будемо шукати. Ось сіло. Ось давить. Ох, як давить. О, під човника. Зараз, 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 зараз.
Якось незвично, така маленька коротенька вудочка.
Для дітей.
Для дітей. Треба буде ще трошки фрикціону відпустити. А мені навіть цікаво дізнатися, який там розмір. Ось як він давить. Сашко, ти уявляєш?
Багор, багор! <laughs>
Давай підсак.
Ага.
Ого! Сашко, дивись!
Що?
Ляпать який.
Давай, давай, оберемо.
Дивись, дивись, дивись. Ось він. Красень який, друзі.
Сунне.
Оце я поклав його. І п'явки, ти бачиш?
Оце ти. Да?
Або риба пасивна, або п'явки активні. І спокусився на віба, а так давив цікаво. Ось він. Друзі, початок риболовлі вже є.
Охреніть. Охреніть.
Надо відчепити. І зараз вам приманку покажу, яка приманка.
Ого.
Так я ж кажу, жадібно як. Надо приманку, мабуть, більше поставити. Таке клювання, знаєш, віддай сюди б спінінг, зимову вудку.
Ага.
Ось. Все, перша, друзі, риба на ось цю палку. А ось і наша приманка. Такий віб від компанії Tsuyoki і модель Pulse 75S тонуші. Така цікава приманка, HU колір. І щойно ви самі бачили, як на нього отут спіймав. Так що зараз продовжимо далі.
Страшна ти людина, Дімон. Все, я тебе з собою, я тобі показав цю тему, все, більше я тобі показувати не буду. Те вже ази є. Все. Руку набив.
Да. Проводку вирішив робити ось таку. Тобто роблю підкидання, падає на дно, приблизно 2 секунди паузи, потім такі коливання, ну, секунди півтори пауза, і потім робимо протяжку.
А?
Ось на такі проводки. Гадаю, що і буде зараз клювання. Ось поки що нічого немає. Упала. Чекаємо. Коливання. І протяжка. Все. Нічого важкого немає. Тепер тільки залишається знайти, де він стоїть. Ну і, звісно, його спіймати. Сашко сьогодні ловить на балансир, а я виключно на віб. Бо нам дуже цікаво дізнатися, в кого більше буде клювань, крупніший розмір і взагалі, що він сьогодні хоче. Балансири чи віби? Ну, це невеличкий, мабуть. Не так брикається, але є. Ще. Зараз дізнаємось, який розмір має.
Яка його довжина складає в нас? Ну да, ось такий. Ну все вже не дуже великий. І ще ось один такий красунчик, невеличкий. Розмір складає приблизно його грамів 350-400, але спокусився також на ту саму приманку. І зараз ми його будемо відпускати. Давай, гукай, мабуть, тата або мати, можна бабусю, дідуся. Бо щось ти дуже замалий. Пливи. І ось так знову опускаю приманку. Глибина, до речі, тут складає у нас приблизно метрів 15-14. Бачите, досі жилка наша іде, іде, і приманка йде ко дну. Ось. Підтягуємо півтора оберти. І знов такі самі маніпуляції. Тобто підкидання, пауза, таке легесеньке покачування. І от після такого покачування на підкиданні і була щойно клювання. От підкидання. Ого! Ви бачили! Бачили, друзі! Усе ляпать був. Так, треба знову. Друзі, неймовірно. Знову. Зараз усе давить, все хороше. Вага відчувається. Все, мабуть, кілограм. Да, друзі, кілограм. Подивіться. Ось він. Подивіться, який красень. Ну тут приблизно грам 900 має бути. А може навіть і більше. І знову спокусився ось на цю приманку. Ну такого залікового будемо вже забирати, мабуть. Який красунчик. Сашко, ще один. Ну, начебто невеличкий, зараз дізнаємось.
Я з тобою на зимню рибалку не хожу.
Що-що?
Я з тобою на зимнього судака не хожу. <laughs>
Так це ж не зимовий судак.
То ти мені всю рибу повиловлюєш.
О, так ні, розмір нормальний. Нормальний такий. Опа! Дивись.
Да.
Ще один.
Диви, який гарне.
Гарнесенький.
Але не заліковий. Минулий був заліковий. Ось така мордяка. Але тобі повезло. Ти не дуже у нас великий, тому зараз підеш знову до водички. Але вважаю, що приблизно грамів 700-750 в ньому має бути. Але розмір не заліковий, десь приблизно 37 сантиметрів. Але на Київській набережній, та не тільки на набережній, со льда грибуть отаку малечу, аж гає шумить. А ми таку дітвору відпускаємо. Ось. Виплутав нарешті. Пливи давай. Як файно пішов. Все, друзі, йому вподобайка. Ти бачив, Сашко? Твоє дякую, як я ж підскакую. Я ж підскакую, коли в мене риба клює. Сашко, так що частіше мені дякуй. Знову, смотри. За краєчок. Але ж також дитинка. Подивись, дітвора. А я ж, які ж бойки такі. Давай, пливи, малеча, ти нам не цікавий. Гукай папку, мамку. Так, фрикціончик. Нормально. Все. Знову так опускаємо. І знову робимо таку маніпуляцію стосовно проводки. Єсть. Ого, от це фрикціон пішов. Все же крупний. Фрикціон працює, ти бачиш мене?
Ага.
Сашко, я молодець. Або фрикціон так пішов, або дійсно крупний. Під човна пішов. Пішов під човен. Та ні, давить, давить, давить. Такий. Ай, під човником він. Що там за розмір такий в нього? Тільки не зріж. Може, то взагалі щука?
Може бути.
Щось воно так. Ого, як пішло. Усе, друзі, кайф. Усе, смотрите. Усе кайф. Такого в мене сьогодні ще не було. Крупненького. Що там таке в нас? Хоч би побачить його. Щоб він не зійшов. Подивіться, фрикціон як працює. Я не можу йому ради дати, Сашко. Паличка справляється, бери, бери. Я таке кручу, і воно працює, фрикціон.
Не спіши.
Що там таке?
Самому цікаво.
Так і мені цікаво, що це таке.
Може, сом?
Та може і сом. У мене кнопка горить?
А що в тебе? А, да?
Я начебто фрикціон ж не поправляв, нічого не робив. Що?
Може, сомяр.
Та давай дізнаємось.
Ти так тут гарнесенько всівся, блін.
Так в мене тут затишний куточок. От і мені цікаво дізнатися, що це таке. Смотри, пішов.
Або карпяру, бля, влупив.
Смотри. Усе палка гнеться.
Оце палка виручалка.
Усе контент, друзі. Півгодини зараз так буде його. Головне, щоб не зійшов.
Слабину тільки ж не давай.
Та не даю слабину я. Фрикціон же ж є. Під човном прямо вже. Ого. Зараз така хаща буде. Блін, Саня і може зійти під човном він прям. Прям під нами.
Ну, той буйки пускай.
Все човен ще, блядь, не пробить.
Той буйки пускай.
Ай, під холод. Блін, зараз може зрізати.
Це хайка, наверное.
Що-що?
Хайка більше всього.
Не знаю.
Бо щось мелькає, я щось бачу.
Я нічого ще не бачив. Мені треба, щоб ще і холод не зрізав.
Так, так.
Придеться. Сашко, тримай холод. Датчик підіймай. Саня, підіймай датчик. Бо зараз зріже.
А як він у воді?
Ладно, тихо. Тримай його просто.
Да.
Все. Та ти що, вже скільки з ним пораюсь? Хвилин 5 уже пораюсь.
Ну да, десь так.
Та що це таке у нас?
Та це щука більше всього.
Та я не знаю, що це. Ого, ого, мамка, друзі, подивіться! І пацаки немає.
Нема.
Зараз зріже. Сашко, давай бери руками. Ви бачили? П'ятерка, а то і сімка. Нові п'ятерка, то і сімка. І у нас і пацаки немає. Так, подожди, ми так можемо і жахнути. Ти так теж постривай. Ну, намагайся хапанути її. Фух, усе воно давить. Фюр 45 стоїть. Та десятка все. Ні, сімерка десь. Усе я копоті дав.
Оце треш-контент, ёпта. Не спіши, не спіши.
Давай, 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 бери, бери. Може перекусить, Саня. Є! Фух! Давай 5. Усе ми зробили дива. Подивіться, в шахті! Ай-яй-яй!
Вона мене вкусила.
До кого?
Білі мухи полетіли, а ми. Ого, і вона. Так, головне, щоб вона зараз не робила нічого такого. Вона мені поки в перчатку. Я ще додумався пальцем пхати. Убирай свій палець. Ой, яка люта красунька.
Все, занимайся.
Давай, кидай її. Фух. Усе вона ляпанула. Ще паличку може зламати. На березі будемо, друзі, виміряти. Але я вважаю, що тут кілограмів 5 є. І як жадібно взяла нашу.
Почекай, я щас достану інструмент.
Там в мене теж якісь там є. Усе воно дало.
Оце ти страшна людина.
І на віб, і не перекусила, нам пофортило. Хоча я чекав, що там крупний сом або судак великий. А воно вийшло, що щука в нас сіла.
Все, вона закровила.
Там, понятне діло, що закровила. А важка. Сашко, важка, важка. Друзі, неймовірні відчуття. Незважаючи на те, що зараз міжсезоння, риба клює, клює залікова. Ви самі ще не побачили, що п'ятерку взяв. На березі зараз, до речі, будемо виміряти. Також судака будемо виміряти, теж мені цікаво його розмір дізнатись. Тобто рибка прокльовує, залікова і враження. О! От наша лінійка, ось наша красуня. Зараз будемо виміряти. Ось так беремо. А ну, чобота постав, Сашко.
Давай.
І тепер, щоб людям було зручніше подивитись на неї, вона ще брикається.
Диви, щоб вона тебе не вдарила.
А ти зараз, Сашко, її відпустиш. От, від нуля. Ось. Від нуля. Розмір її складає майже. А, ні. Ну да. Майже 70 сантиметрів.
Чого? Повних 70 є.
Ну, навіть так. А ну трошечки вище.
Якраз.
Людям покажи, яка вона красунька. Ось. На віба. І приманка була в пащі. І судак.
О, Судакевича цікаво.
І стосовно нашого судака, це перша рибина, яка спокусилась на початку риболовлі, складає 50 сантиметрів.
Ну, там 51, якщо по-правильному брати.
Ну, а, да, 51.
Ну, нічого ж.
Тобто 70, 51, тобто риба у нас є. Отже, ви самі побачили, скільки у нас сьогодні було клювань. Додому візьмемо по одній рибині, щоб наші жінки були задоволені, щоб нас на майбутнє відпускали на риболовлю, щоб нас не лаяли, не скаржились на нас. А з вас, як завжди, вподобайка. І вважаю, що далі буде тільки цікавіше.